Друзі, всім привіт! Сьогодні ми зачищаємо полуничку на вулиці. Закривав тепличку, думаю, зніму, заодно покажу, який розвиток полунички в теплиці. Ось такі кущики вже досить гарненько піднялися. Ось квітконоси. Ще в маленькій тепличці все ж таки трішки прохолодніше, ніж в великій. В великій вже є квіточки, які ось-ось розкриються. На вихідних, я думаю, вже будуть перші квіточки відкриті. Так, друзі, по обробкам. А ось також вже одненька. Але це зимова. Бачите, ця підмерзла. А ось уже скоро буде теж відкриватися. Ось та гарненька всередині. Тут ось також. Ну, коротше, в теплиці полуничка вже ось-ось у мене зацвіте. По термінам, в принципі, непогано. Раніше, якби дуже рано нам теж не потрібна полуниця, тому що ми не попадаємо тоді в ціну. Тому що і, якщо я не помиляюсь, то і Закарпаття, і Одеса раніше там стартують. І ціни тоді на полуницю немає, так як в минулому році. У минулому році на оптовому у нас йшла в теплиці, а в Києві на оптовому була по 30, по 50 гривень полуниця. Тобто це взагалі ну, не ціна. У нас тільки тепличка пішла, а там вже була така ціна. Тому нам, о, вже навіть ус поліз. Тому, друзі, нам сильно поспішати нема куди. Нам потрібно так, щоб у нас була теплиця, ой, полуничка в теплиці десь хоча б на 2-3 недільки раніше, ніж відкритий ґрунт. Наш відкритий ґрунт. Тоді буде ціна. А якщо ще раніше, кажуть, там полуницю з запаленням, ну нема сенсу. Так, хотів вам показати, як ми чистимо полуничку на дворі. На дворі у нас є полуниця із буграми і без бугрів. Без бугрів ось перша ділянка, а бугри у нас там далі, бачите. Так, тут у нас в цьому році якась така дивна зима була. Бачите, таке враження, начебто все висохло, начебто все вимерзло. Але насправді полуничка починає відходити, все добренько в неї.
Так, зараз я вам покажу ось ці рядочки. Так, ці рядочки ми вже почистили. І тут під цим всім сухим листям можемо спостерігати. Ось. Все тут добренько в неї. Бачите, вся вона зелененька. А тут, де не почищено, тут <laughs> ось така картина. Ось рядок, капельна стрічка. І тут така картина. Якщо все це діло, бачите, розгребти, то все в неї добренько. Ну, можливо, не супер добренько, але вона жива. І це саме головне. Зробив я б таку приспособку на мотокосу. Ось так виглядає почищена. Ось далі не почищена. Так, щоб ви розуміли, як воно виглядає. Я вам скажу, я ось 1, 2, 3, 4, 5, 5 рядків пройшов буквально за півгодинки, ну, може навіть менше, ніж півгодини, бо даю трошки відпочивати бензокосі, тому що сильно, сильно гріється редуктор. Тобто щеплення важко йому і гріється. Друзі, все дуже банально і просто. Ось така щітка. Ось так вам покажу. Щітка це у мене я в минулому році вручну замітав на рядках. Потім я її зламав. Ось. І відрізав два таких шматочки. Прикрутив на такий диск. Прикручував три. Три важко. Для косарки важко. Три годиться, якщо на рядках, то годиться трьома. А якщо ось так у відкритому, сильно велика площа тертя і важко для косарочки. Косарочка у нас вже, ой, боже мой, скільки їй вже років, це вже років 10, мабуть. Слава Богу, в цьому році замінили редуктор верхній, штангу з валом і редуктор нижній. Бо вже там і підшипники почали шуршати, і вже там на нижньому редукторі вже болтики оці дирочки порозбивали, вже починало воно прокручуватися. Да й такі справи. Друзі, тут у нас Тут у нас одна рядочка. Теж тільки що пройшов її косарочкою, прочистив. Сильно дуже не прижимав, позбивав трішки сухе листя. Сильно не прижимав, бо будемо ще, ну, воно як дуже сильно прижимаєш, ламає рожочки. Тут вже, бачите, полуничка вже вона більш така, ну, коротше, вже більш вийшла, більш зеленого. То бували такі моменти, бачив, що відломуються рожки. А нам цього, ну, не хочеться, звичайно. І тут ще будемо проходити бур'ян, проривати. То вже там те, що лишнє, те підчистимо. Те, що пропустимо, підчистимо на другій чистці. Бо полуничку чистимо два рази. Тут ось квітоноси ще осінні. Такі вже. Бачите. Це ще зимовий квітконос. Якщо він не змерз, то змерзне при зворотніх приморозках. Якщо не змерзне при зворотніх приморозках, то дасть якусь кривеньку ягідку. Ну, як правило, це так. <laughs> Це якось так. Ось тут ще основні квітконоси. Ще ось тільки-тільки, тільки-тільки десь там далеко. Ще їм рано. Тому, друзі, саме головне нам, щоб тепличка не пересіклась по термінам з відкритим ґрунтом. Бляха, тут стільки бур'яну багато. Нібито і площу перед тим, як садити тут полуницю, я 3 рази за сезон обробляв раундапом, витравлював бур'ян. Але все одно його тут просто капець скільки. Вилазить дуже багато. Так, бур'яни бур'янами будемо чистити, почистимо. З приводу міжрядь. Тут також міжряддя будуть застелятися плівкою. На цих вихідних приїде дружина і застелимо міжряддя. Тому що самому на вулиці я не справлюсь. Вітер буде піддувати і, ну, таке більше на згаю часу на це, чим толку. Вдвоєм все ж таки вдвоєм краще. І, можливо, зверху прикладемо соломою. Можливо. А можливо, будемо цими пешечками або як їх, грибочками для пінопласту. Ось така наша діляночка з однієї сторони теплиці. Там за теплицею у нас також ділянка. І ще одна ділянка там окремо, там 10 соточок. Так, тут у нас заросло бур'янами трохи. Між дорогою і городом заріс бур'ян.
В минулому році не скосив, не було коли. Зараз, ну не зараз, а ближайшим часом поставлю диск і скошу. Скошу цей бур'янчик з гребем, вивеземо і буде красота. Там далі приїдемо, також тракторець зафрезує і буду робити рядочки. Далі продовжимо, бо не хватило в минулому році, не хватило розсади. Вже досаджував тут копанкою три рядочки. Ось. Оці три копаночкою досаджували, бачите, який розвиток набагато, набагато слабше. Але нічого, якась ягодка буде. Це я тут мітлою пройшов ще раніше. Просто мітлою її позамітав. У неї старе листя та, що в копанках. Вже воно пересохло зимою, відпадало гарно. І мітьолкою я його позмітав. А тут полуниця стояла аж до лютого місяця зелена, прям зелена-зелена. Потім бахнули приморозки, снігу не було і підмерзло. Так що, ось лежить навіть полуничка, бачите, те, що вирвало десь з якогось отвору вирвало. Ну, жалко вже, бачите, вже два рожочки. Хорошенька така. Це коричнева, це не тому, що вона погана, тому що вона вже просто полежала і прийняла такий колір. Зараз, якщо бачите, вона була хорошенька. А потемніла. Ну, так потрібно, значить. Так, друзі, так що такі справи. В кого багато полунички і вручну чистити не варіант, в принципі, можете зробити собі ось таку щіточку. Я вам скажу, набагато швидше получається це все. І воно прикольно, можна і міжряддя, ну, по типу як підмітати. Ось отой бур'ян ось такий посохший, його теж можна змітати. Ну, я, мабуть, візьму просто грабельки. Грабельками все це діло те, що згребеться, згребем. А ще перед цим ми трішки там накопаємо розсади людям на продаж. Ось потім візьмемо грабельки з гребем і будемо застеляти солому. Солому в міжряддя. Бо в минулому році ми не застелили, і полуниця вся була грязна. Не годиться після дощу. Ну, прям неприємно навіть в руки брати, не те, що їсти із грядки.
Так що на плівці, звичайно, все набагато круче. В цьому році ми передискуємо ту ділянку без бугрів і там також будемо робити бугри. Так що планів багато, роботи багато. Будемо намагатися подолати все. Все, друзі, всім миру, успіхів, добра. Пока.